Всіх вітаю на здоровій спині. Сьогодні будемо працювати з поставою, укріплювати наші м'язи, розвивати мобільність, попрацюємо зі стопами і, в принципі, з усім, з усім хребтом від куприка до шийного відділу. Тож, будемо розпочинати. Робимо вдих і видих. Потягнулись на носочках, вдих і видих. Тягнемо замочком вгору. Виконуємо рухи вправо-вліво, витягуємось верхні діагональки, дихаємо. Продовжуючи витягуватись вгору, малюємо маленькі кола. З видихом в іншу сторону. Тягнемо замок до плеча. Добре. І потягнулися на носках вдих, розслабляємось, видих, повисли. Ще вдих і вниз видих. І останній вдих і видих. Добре. Переходимо до розігріву. Розпочнемо з наших стоп. Працюємо тільки правою стопою. Носок. Підйом, носок, поставили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Два, три, чотири. Кругові оберти від себе разом з пальцями. І до себе. Ліва стопа. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Від себе. До себе. Добре. Стопи паралельно. Виростаємо на носках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перша позиція, п'ятий разом. Носки розвернули. Колінні чашки підтягнули таз підібрали. Виростаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Друга позиція, вдих, з видихом виростаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Добре, розтрусили, розслабили.
Підсідаємо, руки над коліном, розігріваємо коліні, рухаємось разом зі стопами. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Дві ноги в різні. Раз, два, три, чотири. Назустріч. Раз, два, три, чотири. Руки в сторони, за коліном розкриваємось назад. Раз. З видихом. Два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Поставили навхрест, підсіли, тягнемось до прямої ноги, дихаємо. Виростаємо. За іншим коліном назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Навхрест назад. Підсіли, витягнулись. Добре, виростаємо. Підсіли, таз підібрали, працюємо плечима, розкриваємось назад, подовжуємо лопатки вздовж хребта. 2, 3, 4. Вдих з видихом вперед. Раз, два, три, чотири. Повний оберт назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Залишились руками розкриті, долоні дивляться вперед, лікті призігнули, пружинимо назад, зводимо лопатки. Раз, з видихом. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Лікоть за голову потягнули. Дихаємо, груди вперед вгору. Міняємо за інший лікоть, тиснемо. Добре, відпускаємо. Кладемо руки замочком під підборіддя і відправляємо голову назад з видихом. Раз. Вдих, повертаємо. З видихом. Два. Зуби, губи разом тримаємо. Три. Чотири. П'ять. І шість. Голова до себе, підборіддя тиснемо на потилицю, розслабляємо задню поверхню шиї, додаємо скрутку, праве ліве вухо в центр.
Добре, руки навхрест на грудину, натягнули шкіру, малюємо половинки кол. Від плеча до плеча витягуємо підборіддя, видих, вдих з видихом в іншу. 4, 5 і 6. Малюємо хвильки знизу вгору. 2, 3, 4, 5, 6. Згори вниз, плечі тягнуть в підлогу. Раз, до себе забираємо. 2, 3, 4, 5, 6. І пускаємо по колу. Раз. Шия розслаблена. 2, 3. З видихом в іншу сторону. Раз, 2 і 3. Добре. Кладемо руку долонь на долонь, або можна давати краще замочком на поперек. Тягнемо лікті назад, вдих, груди вперед. І видих, лікті вперед, трошки підсідаємо, округлюємось. Вдих, знову назад і видих, підсіли. 2. І 3. І 4. І <clears throat> 5. І 6. І 7. І 8. І 9. І 10. Робимо замочок, пружинимо вгору, звели лопатки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тримаємо замочок вгорі. 10. Дихаємо. І видих, округлюємось. Руки вперед, додаємо скрутку вправо, вліво, витягуємось. Добре. І розвертаємо носок, рука на пояс, нахиляємось. Раз, два, розкриваємось вгору, три, округлюємось, чотири. Вдих, з видихом міняємо. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Останній. Раз, два, три і чотири. Добре. Тепер опорна нога зігнута.
Іншу ногу відставляємо прямо назад. Нахиляємо корпус, не прогинаємось, не округлюємось прямою спиною, нахиляємось і витягуємо руки перед собою на рівні з вухами. Відчули, як напружились м'язи спини. Якщо недостатньо напружились, можете нахилитись нижче. Опорна нога, нагадую, зігнута. Ми відчуваємо такий трошки тиск в коліні. Це нормально. В такому зігнутому положенні у нас суглоб буде укріплюватись. Тепер ми напруженими руками ведемо назад і повертаємо вперед. Приготувались з видихом. Раз, повертаємо і. Руки максимально тягнемо ще вгору. Два, розкриті залишаємось. І. Три. І. Дихаємо. Чотири. Вдих. І з видихом. П'ять. І гарно зводимо лопатки, коли руки назад. Шість. І. Сім. І. Вісім. Не розслабляємось. І. 9. І 10. Добре, міняємо. Інша опорна вперед. Зігнули. Пряму відставили. Нахилили корпус. Відчули, як увімкнулись м'язи спини, руки до вух. Напружили. Відправляємо назад, зводимо лопатки. Раз. Вдих з видихом. Два. І шия продовження спини. Три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І останні 10. Добре, могли відчути втому, як напружує, да, шия, руки, плечі, це окей, це нормально. Ми потім обов'язково це розвантажимо, потягнемо, розслабимо. Тепер продовжимо укріплювати м'язи спини і колінний суглоб, а також пропрацьовуємо мілкі м'язи стопи. Для цього опорна нога зігнута, одноіменна рука на пояс. Іншу ногу відставляємо на носочок. Будемо робити вдих і з видихом. Ми тримаємо пряму лінію від голови до коліна. П'ята тягне ногу вгору, піднімає, голова опускається вперед. Важливо не робити отакого, тобто ми не в центр нахиляємось, а тримаємо пряму лінію від голови до коліна. І корпус нахиляється, нога піднімається одночасно, наскільки можемо. Тобто не треба, якщо ви не можете більше ногу підняти, нахилятися вже не треба. Залишайтесь тут і опускаємось. Якщо можете прям низенько опуститися з піднятим коліном, опускайтесь. Якщо ні, то настільки, наскільки можете. Приготувались по 10 разів. Вдих з видихом. 1, І 2. І 3. І 4. Рука тягне просто в підлогу. Зберігаємо пряму лінію, нагадую. 5. Опорна нога зігнута. Вдих. З видихом. 6. І 7. І 8. І 9. І останній 10. Добре, міняємо. Знову опорну зігнули. Другу на носочок відставили. Поміняли руки місцями. Від голови до коліна тримаємо лінію. Опорне зігнуте. Нахиляємось за коліном вгору з видихом. Раз. Вдих. Рука тягне вниз. Два. І з видихом. Три. І 4. І 5. І 6. І 7. І 8. І 9. І 10. Добре, окрім того, на що я акцентувала увагу, що ми пропрацьовуємо, укріпимо м'язи спини, колінний суглоб, стопу, можна було тут також відчути роботу сідниці, роботу стегна опорного, так? Ці теж всі м'язи у нас працюють, вмикаються в роботу. Добре, тепер виконуємо roll down, розвантажимо поставу, стабілізуємо її. Стопи паралельно, носки коліна вперед, підсіли, таз підібрали, живіт підтягнули, плечі назад вниз, підборіддя назад, шия довга. Мостились, перевірили носки коліна вперед. Робимо вдих, з видихом за головою скручуємось, хребець за хребцем. Ще більше згинаємо ноги. Шия, руки повисли, розслаблені, торкнулись підлоги, вдих і з видихом від куприка розкручуємось, плечі на місце. Зробили вдих, видих знову за головою. Хребець за хребцем. Вдих і видих. Розкручуємось обов'язково до кінця, від початку до кінця шия розслаблена. Ще. Добре. І останній раз.
Добре. Будемо опускатися на килимки. Станемо на коліна. Станемо на коліна. Підкладайте одразу, якщо треба щось під коліно, щоб було стояти комфортно. Носки знімаємо, підйомчики кладемо, руки за голову, лікті розкриваємо. За тазом, перший йде таз, назад, з прямою спиною, лікті тримаємо розкриті, нахиляємось раз, округлюємося в центр і виростаємо. Такі хвильки робимо. Приготувалися. Вдих, з видихом раз, округлюємось, виростаємо і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і вдих з видихом 7, вдих з видихом і лікті розкриті, 8, і 9, і останній 10, і добре, тепер стаємо одним коліном, іншу ногу випрямляємо, так само, щоб було комфортно стояти, не боляче, якщо треба, підкладайте. Руки за голову, лікті розкриваємо. Робимо випад. Раз. Лікоть за коліно нахиляємо. Два. Тільки тут не округлюємо, залишаємось розкриті. Виростаємо три, випрямляємо ногу, повертаємось в вихідне положення 4. Вдих з видихом. Раз, два, три, чотири. Другий раз. Два, три, чотири. Третій раз. Два, три, чотири. Четвертий раз. Два, три, чотири. П'ятий раз. Два, три, чотири. Опускаємо руки, тягнемо сідниці до п'яти, руки витягуємо перед собою, нахиляємо спину. Приготувалися, вдих, з видихом. Сідниці вниз, витягнулись. Раз, виросли, вдих. З видихом. Два. І три. І чотири. І п'ять. І опускаємося прям повністю на п'яту, витягуємось вперед, розслабляємося.
Розкручуємося, змінюємо положення ніг, стаємо іншим коліном, ногу відставляємо пряму, руки за голову, лікті розкрили. Випад раз, опускаємо лікоть рівненько два, виросли три, чотири, другий раз, два, три, чотири, третій раз, два, три, чотири, четвертий раз, два, три, чотири, п'ятий раз, два, три, чотири. Опускаємо руки, тягнемо п'яте до п'яти сідниці, руки вгору, нахиляємо з видихом. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і сідаємо на п'яту, витягнулись вперед, розслабились. Добре, стаємо двома колінами, руки в широкій позиції, так як на четвереньках, тільки широко руки. І будемо тягнути одне плече в підлогу, іншу руку згинаємо, погляд на неї. Видих, повертатися вдих і так само на іншу сторону. Приготувалися. Вдих, з видихом. Раз, потягнулись вухом, плечем вниз. Вдих. З видихом в іншу сторону. Два. І відчуваємо, як тягуються плечі. Три. Вдих, з видихом. Чотири. Кайфуємо від відчуттів в грудному відділі. З видихом. П'ять. І шість. І сім. І вісім. І 9. І 10. Добре. Стаємо на четвереньки, одну руку витягуємо вперед і потягнулись вниз. Опустили лікоть, потягнулись, дихаємо. Повертаємось, інша рука, призігнули лікоть, витягнулись. Добре, розкручуємося і лягаємо на живіт.
Погляд в підлогу. Відриваємо груди, верхню частину грудей від підлоги, погляд вниз і рівні протилежні кінцівки піднімаємо, опускаємо. Приготувалися. З видихом раз, і інша сторона два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і 9, і 10, і ще 10, 10, і погляд в підлогу 9, і 8, і 7, і 6, і 5, і 4, і 3, і 2, і 1. Добре. Відштовхуємося руками хвилькою, виходимо на коліна, трошки ширше стаємо тазових кісточок і просідаємо тазом, виходимо в положення дитини. Будемо робити хвильки. Відштовхуємося, виходимо в кішечку, через округлену спину опускаємо таз, потягнули змію, плечі тягнуть вниз, таз вниз. За головою знову через круглу, важливо, змінюємо положення знову в дитину. Вдих, пауза, видих, рух. Продовжуємо в своєму темпі через круглу спину. Наголошую, це важливо. Прогинаємось, плечі, таз вниз тягнуть. І через круглу назад повертаємося. Ще. І останній раз. І залишимось в положенні дитини. Добре, розкручуємось, сідаємо на півлотос. Одна стопа, інша, п'ята перед п'ятою. Підрівнялися, розкриваємося. Виходимо на один лікоть ближче до себе, потягнулися, сідниці не відриваємо. Вдих, виросли. Якщо не можете на лікоть, залишайтеся на долоні. Вдих, ще видих. Вдих, видих. І останній. Підрівнялись. І за руками пішли вперед, потягнулись, розслабляємо, тягнемо живіт до стоп.
Розкручуємося, змінюємо стопи місцями. Знову підрівнялися, за головою витягуємось вгору і виходимо в скрутку за одне коліно. Іншу руку відставляємо назад, погляд назад, сидимо, дихаємо. Вдих з видихом міняємо сторону. І знову розкриваємось. Вдих на лікоть, видих вперед, півкола. Виходимо на інший лікоть. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І потягнулися вперед. І розкручуємось. Відправляємо руки за голову, підрівнялися, вдих. І сходимо на куприк, тиснемо на потилицю, підборіддя до себе, розслабляємо шию, спину, сидимо. Ще розкручуємось, випрямляємося, вдих. І ще разок видих, додамо праве, ліве вухо в центр, продовжуємо тиснути на потилицю. І розкручуємось. Добре, на цьому ми з вами завершимо. Всім дякую, всім гарного вечора і до наступних тренувань.